Як протистояти матері-маніпулятору, матері емоційному аб'юзеру, матері, яка постійно докоряє, постійно знецінює, маніпулює вами. Сьогодні я розкажу вам, як це робити, як впоратися із цією проблемою. Ця проблема пов'язана із відсутністю сепарації, тож мова піде про це. З вами я, психолог Юлія Латуненко, яка от уже 18 років працює психологом. Я працюю з сімейними проблемами, індивідуальними, а також із психосоматикою. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, тож підпишіться, я це дуже вітаю, а також авансом поставте мені вподобайку, це дуже допоможе просуватися моєму YouTube на просторі, україномовному просторі YouTube. Тож це не тільки мені допоможе, а допоможе ще багатьом людям побачити корисний україномовний контент. Отже, як працювати з проблемою, коли мати постійно втручається в ваше життя, знецінює, маніпулює, шантажує. І я зачитаю вам зараз один коментар, який я отримала нещодавно під моїм відео, яке відзнято у двох частинах «8 типів токсичних матерів». Жінка пише у своєму коментарі: «Моя мама третій тип. Мені 26, у мене є своя сім'я і дитина. Але все, що я роблю, не так, не те, бо вона краще знає, як все робити. І на кожен крок я отримую мільйон повчань, як правильно жити. Якщо я не зателефоную і не відрапортую, як солдат генералу, що я їла, де ходила, коли посуд мила, за це у нас недавно був прямо скандал, бо я не роба, тільки ввечері мию посуд. Цілий день він у мене гниє в раковині, а треба постійно мити. Я колись хотіла їй донести, що постійний контроль мені не потрібний, і у своєму житті я розберусь сама, коли прати і що на обід готувати. Але після таких розмов вона починає кричати на мене, вирячувати очі, звинувачувати мене в тому, що я її називаю поганою матір'ю, хоча такого не говорила. А після цих воплів, якщо я вчасно не вибачусь, перестає зі мною розмовляти, навіть онука ігнорує.
Хоча він взагалі ніяким боком до цього всього не причетний. І робить такий вираз обличчя, наче їй руку відтяли. Поки я все одно не попрошу пробачення. Бо тоді у неї щось трапляється в лапках зі здоров'ям, і їй погано через мою поведінку. Я весь цей цирк бачу і розумію, але іноді мені легше сказати «вибач, що я така погана, чим це все слухати». Подивилась ще й другу частину вашого відео. Вона ще й перевертень днями, місяцями грати у мовчанки, ще й жертовна мати. Дуже боюся стати такою токсичною матір'ю для свого сина. Тож, прямо, знаєте, класичний випадок матері-аб'юзера, яка зжирає свою доньку, як ракова пухлина зжирає організм людини. Така матір психологічно, емоційно вбиває свою доньку. Вона виживає за рахунок цієї жінки, своєї доньки. І донька тут виявляється жертвою, бо її матір виховала її таким чином, щоб вона була слухняною, щоб вона була підлеглою, щоб вона була рабиною своєї матері, жертвою. І якщо казати про усвідомленість проблеми, то ця жінка її усвідомлює, але нічого зробити з цим не може. І я знаю, що у багатьох вас є така схожа проблема. Тож давайте роздивимося, що треба робити, що я могла би порадити таким жінкам. Перше – це вибудовувати кордони із матір'ю. Здається, так просто сказати, а ну піди, вибудуй кордони з матір'ю. Але як? Коли кожен крок супроводжується почуттям провини? Тож, як їх вибудовувати, я зараз вам розкажу. Але нагадаю, що якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, а також я дуже вітаю ваші коментарі. Будь-які, навіть якщо вам нічого сказати, просто напишіть мені дякую або поставте смайлики, жовтенький та блакитний. Тож, що робити? Почуття провини блокує сепарацію дорослої жінки від своєї матері. Бо матір так виховала дитину, що дитина бере відповідальність за все. За стан матері, за те, що їй погано, за те, що в неї серце болить, за те, що здоров'я робиться поганим, якщо донька неслухняна. Тож ця матір повністю контролює життя доньки і бере владу над її життям. Такого життя просто Ворогу не побажаєш. А це просто, знаєте, не існування, можна і так сказати. Бо матір паразитує психологічно на житті доньки. І ця донька, вона могла би сказати «ні, стоп, мамо». Да? Це ж вибудовування кордонів, воно відбувається завдяки оцім двом словам. Ні, стоп. Але матір вирячує очі та кричить. І не слухає доньки. А якщо не допомагає, і донька все одно каже «ні, мамо, стоп». Вона буде падати без тями, казати, що в неї серце болить, викликати швидку. Але, люди, зрозумійте одну річ, що здоров'я, емоційні реакції – це відповідальність самої людини. Не можна бути відповідальним за те, що комусь погано. Навіть якщо ви вчинили щось погане, людина все одно підсвідомо обирає реакцію. Чи хворіти їй, чи кричати їй, чи посміхатися, чи взагалі не вдаватися до якоїсь негативної реакції. Тобто це все відповідальність людини. І можна було б порадити сказати: так, мамо, тобі погано? Я викликаю швидку. Але я не буду поводитись на все оце цирк, як каже ця жінка. На цей цирк я не буду поводитись. Але почуття провини знов блокує і блокує відповісти таким чином. Чому? Тому, що донька вважає, що якщо мама помре, то вона буде відповідальна за цю смерть. Ви повинні собі просто твердо і чітко зрозуміти, що ніяка людина не може бути відповідальною за смерть іншої людини, якщо вона фізично не вбивала цю людину. Фізично, я кажу про там, зарізати, пострілом вбити, да, камінням по голові. Да. Фізично ви не відповідальні, якщо у людини після ваших слів виявляється інфаркт. Людина сама собі навіює, втлумачує, що от моя донька, ну я кажу зараз про матір, моя донька винна в тому, що мені погано. Бо так вигідно. Бо так вигідно маніпулювати. Бо в цієї жінки, маніпулятора, взагалі немає розуміння про здорові стосунки.
Вона діє у моделі насилля. І якщо ви погоджуєтеся із цим насиллям, якщо ви дозволяєте цьому насиллю бути, якщо ви завдяки своїй провині дозволяєте матері продовжувати так вчиняти щодо вас, ви також помножуєте насилля в всьому світі. Спочатку до вас, потім ваша матір до вашої дитини, до вашого онука. Він також бачить це, що так можна робити. І ніхто не знає, як ваша дитина, коли вона виросте, вчинить з іншими людьми, бо в неї перед очима є така модель. Якщо ви живете окремо, у вас є повне право не спілкуватися з такою матір'ю, якщо вам від цього спілкування погано, тим більше погано вашій дитині, яка не розуміє, чому до неї застосовують такі методи насилля, як ігнорування і гра у мовчанку. Бо гра у мовчанку з близькою людиною є одним із жорстокіших видів насильства, психологічного насильства. Тому я могла би відверто вам порадити не спілкуватися з вашою мамою, навіть якщо їй погано. Знаєте, був колись такий київський актор, він був дуже відомий у радянські часи, він грав Мюллера у серіалі «17 миттєвостей весни», Леонід Броньовий. Він киянин, і в нього мама жила у Києві, він потім поїхав до Москви і там жив. Але з матір'ю своєю навіть в ті часи радянські не спілкувався. І от коли його матір тут померла, в виданні, яке називалося «Ізвєстія», написали цілу статтю на шпальту, да, газети про нього, який він поганий син, бо він не приїздив до матері, не спілкувався із нею, і взагалі він не приїхав на поховання. Але також у статті зазначалося, що він кожен місяць надсилав матері грошові перекази. Він таким чином тримав кордони з нею, бо вона була токсична. Але у нашій культурі, у нашому суспільстві вважалося, якщо син не спілкується із матір'ю, а тільки надсилає їй гроші, дякувати Богові, що він це хоча б це робив. <laughs> От, то він поганий. Не матір погана, а він поганий. У матерів в нашому суспільстві розв'язані руки. Вони вважають, що їм можна все, бо я же мать. Тому оце таке деспотизм материнський, який суспільством просто, ну як, дозволено. Так можна, я же матір, я можу робити з моєю дитиною все, що завгодно. Але виявляється потім, що це дуже сильно впливає на життя дитини, руйнує їй життя. І далі ця дитина продовжує таку модель щодо своїх дітей, бо вона не знає іншої. Якщо дитина, якщо ця жінка, скажімо, сама не вибудує кордони із своєю матір'ю, навіть якщо провину буде почувати, навіть якщо буде страшно, що мама помре, мама все одно помре, але трошки жорстокості тут не завадить. Жорстокості в сенсі таких хороших, гарних кордонів. Да? Це насправді не жорстокість, це насправді вміння розрізняти, коли людині насправді погано і потрібна допомога, а коли ні. Тож, що робити з такими матерями? Якщо ви живете поруч із такою матір'ю, то вам дуже не пощастило. І зробіть все, щоб відокремитись від такої матері фізично, бо вона зіжре вас, зіжре ваше життя, і ви помрете раніше за свою матір. Якщо ж ви живете окремо, як я зрозуміла, ця жінка живе, бо мама їй телефонує і контролює її, то є такі 4 правила спілкування з токсичними батьками, які я зараз вам озвучу. Але перед тим нагадаю, що мені дуже потрібна ваша участь в тому, щоб мій YouTube канал став більш популярним на україномовному просторі. Тож підпишіться, якщо ви ще не підписалися, поставте вподобайку і будь-який коментар розгорнутий, або маленький, просто дякую, або емодзі, жовтенький та блакитне сердечки також вітаються. Тож 4 правила спілкування із токсичними батьками. Ну, тут більше я буду узагальнювати, да? Це може бути не тільки матір, а і тато також. Бо, ну, от, старше покоління, воно іноді отак додається. Не іноді, часто таке буває, додається от до таких видів психологічного насильства над своїми дітьми. Тож, перше, що я пропоную, якщо ви живете окремо, да, якщо ви живете поруч з ними, відокремлюєтесь, да, поки ви не можете, поки ви пробудовуєте, да, оцю своє окреме життя, тож просто виходьте із контакту, беріть паузи, не зважайте на те, що мама падає, викликайте просто мовчки швидку, будьте трошки таким роботом, да, машиною. Є проблема, вирішуємо проблему. Не ведіться, усвідомлюйте свою провину і кажіть собі, я нічого моїй матері не винна. Діти нічого не винні своїм батькам. Це батьки винні своїм дітям до повноліття, скажімо так, а потім нічого ніхто нікому не винен. Тож, якщо ви живете окремо і ви спілкуєтесь із матір'ю телефоном, або ви приїздите до неї у гості, то чотири правила, перше з яких ви регулюєте частоту контактів із токсичними батьками. Тобто, як часто ви спілкуєтесь, це регулюєте тільки ви. Якщо мама дзвонить, а ви не хочете піднімати трубку, не беріть. Скажіть заздалегідь своїй матері, що якщо в неї щось трапилось, якщо вона має сили дзвонити вам, то нехай краще дзвонить у швидку спочатку, а потім вам. Перше, у швидку. Якщо в неї є сили, да, на те, щоб подзвонити вам, то покладіть їй там папірець перед очима з номером швидкої, щоб це буде набагато надійніше, ніж дзвонити вам. Тому, якщо мама дзвонить, не беріть трубку, якщо ви не хочете. І не звинувачуйте при цьому себе. Зрозумійте, це найкраще, що ви можете зробити для себе і для своєї мами, а тим більше для своєї дитини, яка може бачити, як ви живете у болоті провини і як ви не можете вибудувати кордони із своєю матір'ю. Друге правило спілкування із токсичними батьками. Ви регулюєте теми розмов. Тобто, якщо ваша мама або тато розмовляють на такі теми, які вам неприємні, кажіть: стоп, я не буду це слухати. Якщо це відбувається по телефону, кажіть: мамо, я попереджую тебе на такі-такі теми, я не розмовляю. Я не розмовляю на теми мого посуду, що я їла. Ці теми мені не цікаві. А ми можемо поговорити про що завгодно, тільки не про це. Але мама не чує, кричить, ви просто кажете: якщо ти не будеш зупинятись, я буду класти слухавку. І кладіть. Все.
Стоп! Третє правило. Ви регулюєте тривалість ваших розмов. Якщо ви вже подзвонили або підняли слухавку і розмовляєте з мамою, і відчуваєте, що от вже <laughs> хочеться це все припинити, кажіть їй: мамо, я вже не можу, до побачення. І навіть якщо вона буде губки надувати і ігнорувати вас потім, і не брати слухавку, нічого, віддайте їй відповідальність. Ви не повинні брати відповідальність за реакції вашої матері, за здоров'я, за її життя, бо ви таким чином скорочуєте собі життя. Четверте правило дуже важливе, дуже. Ви спілкуєтесь із вашими токсичними батьками тільки у тому випадку, коли ви націлені на якийсь результат. Тобто ціллю вашого спілкування є якийсь певний результат. Ну, наприклад, ви хочете повідомити маму, що ви не приїдете на Різдво до неї. І це певний результат. Да? Або ви хочете щось їй сказати конкретне, да? От тільки по ділу. А якщо ціллю вашої розмови є налагодити емоційні стосунки з вашими батьками, не спілкуйтесь, припиніть, не йдіть на це спілкування. От якщо ви хочете подзвонити і сказати: мамо, я там сьогодні, в мене такі досягнення, є такий успіх, є та-та-та-та-та. Ви ж очікуєте, щоб мама схвалила вас, да? А мама ні, вона токсична мама, вона не буде цього робити. Вона буде вас, наприклад, на цей приклад, да, вона відповідатиме якимось там знецінюванням та ще чимось. Тож, якщо ціллю вашої розмови є отримати від батьків те, що ви ніколи не отримували, да, схвалення, любов, повагу, увагу, не робіть цього, бо ваші батьки ніколи не зміняться. Вони токсичні, все, крапка. Вони не зміняться. Вам треба враховувати це і трошечки стати егоїстом, да, відійти від цієї моделі жертви, яка побудована на вашій провині, на маніпуляціях на вашій провині і на страху втрати, да, що мама помре і ви будете відчувати провину. Тож запишіть собі десь прямо там, я не знаю, на лобі запишіть: за життя, здоров'я мами я не несу відповідальність. Все, крапка. Якщо ви інакше думаєте, ви руйнуєте себе і руйнуєте далі, ну, долю свого сина чи доньки. Тобто ви таким чином помножуєте патологію, помножуєте насильство, якщо ви так думаєте. І ще одна є така установка, стереотип, що хворому можна все. Мама ваша користується цим, коли падає там без тями, коли каже, що в неї там напад серцевий якийсь, да, то ваша мама просто користується цим. Хворій людині, якщо вона вже хвора, і навіть ви знаєте, що то хвороба якась органічна, то навіть так не можна. Все одно ви застосовуєте оці 4 правила спілкування із токсичними батьками. Отже, якщо ви не підписалися на мій канал, підпишіться, я це дуже вітаю, а також вітаю ваші вподобайки і ваші коментарі. Поділіться зі мною і з іншими підписниками, як ви влаштовуєте свої стосунки з токсичними батьками, якщо вони у вас є, отакі, як у коментарі жінка описала. Ну і я дуже чекаю на ваші коментарі. Якщо вам нічого написати, просто поставте смайлик або просте слово «дякую». Це дуже допоможе нам, українцям, розвивати україномовний простір Ютубу. Ну і, як завжди, рекомендації. Я рекомендую вам подивитися по цій темі ще два цікавих відео у моєму плейлісті виховання дітей. Як не виховати шизоїда і як не виховати істеричку. Це про те, як травми впливають на структуру характеру людини, дитячі травми. Тож дивіться із задоволенням.